Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся. Мене звати Яна, дякую, що зазирнули. Сьогодні розповім вам про порожні баночки. Доволі багато в мене назбиралось. Тож, давайте почнемо. А почнемо ми з пральних порошків. Ось такі два пральних порошків. Ось такі вже вам показувала, неодноразово беру Хані Бані для дітей. Дуже задоволена, гарно вистірює речі. Запах майже не чутно, можна також в автоматом прати або вручну. Дуже класні, беру на постійній основі для свого малюка. Так, далі ось такий Savex Premium. Спробувала перший раз, дуже сподобався. Запах такий середній, дуже добре пере речі, я задоволена. Можливо, ще буду пробувати цієї фірми різні порошки. Так, далі, далі в нас шампуні. Шампуні, значить, ось такий закінчився. Тут кришечка відламалась. Дуже погано він закривається, але оця Альфа Парм, Альфа Парф Мілана мені дуже подобається. Десь уже беру раз третій і всі різні. Це було для хвилястого кучерявого волосся. Що можу сказати? Гарно пахне, надовго вистачає, добре піниться, має неймовірний аромат, наче ви вийшли з салону краси. Класний, сподобався, і надалі буду пробувати цієї компанії різні шампуні. Так, далі. Далі ось такий не сподобався, викликав лупу. Із приємного це то, що він добре піниться, гарно пахне. І що ще? Хочеться його з'їсти, гарно пахне. Но мені здається, що цього замало. Цієї фірми мені подобається женьшенем та яблуком. Добре очищує, класний, але оцей більше брати не буду. Це я брала на IHERB, буду, можливо, не знаю, іншої брати цієї фірми, або, ну, інші, там з лимоном, я знаю, є, без запаху, ще, можливо, спробую з лимоном. Так, далі що у нас залишилось ще? Давайте ось такий засіб, це мило рідке для рук. Дуже сподобалось, економічно, з дозатором. Тут у нас йде жасмін та помаранч. Це аромат дійсно осені. Дуже-дуже класний, дуже сподобався, буду ще його брати. Класний. Avon, це, до речі.
Так, щось в мене тут все не тримається. Далі, не сподобався ось такий крем Зая для рук. Пахне, наче, може, пам'ятаєте, були раніше для чоловіків, не знаю, зараз є чи ні, Арко. Чи Арко, такий засіб для бриття, крем для бриття. Щось оце мені нагадує запах ідентичний. Не сподобався, але добре напитує руки, але запах мені дуже-дуже різкий. На ніч я ну, не можу зовсім з цим кремом. Подразнення ніякі не викликав, але і не зап... за рахунок запаху зовсім і зовсім не сподобався. Так, далі, далі в нас ось таке мило для рук. Не сподобався ні запах, маленький, маленьке мило, незручне, запах не сподобався і, як на мене, пересушує руки. Так, далі. Далі ось такий дитячий Baby Dove. Я мила і голову, і тіло дитини. Ніжний аромат, такий запах ніжний, алергічних реакцій ніяких не викликав. Сподобалось, хочу ще такий бусковий, там є, не пам'ятаю, який він, це Sensitive іде, тобто делікатний, для чутливої шкіри, я так розумію. А там ще є якісь, я от не пам'ятаю, не знаю, що такий є ще один, і це зелененький, а то такий бусковий. Хочеться ще спробувати. Так, далі. Далі в нас ось такі блоки для унітазу. Не сподобалися, брати більше не буду. Якийсь незрозумілий аромат. Не сподобався. <laughs> От і все. Якийсь неприємний запах. І не знаю, я вперше його брала, більше брати не хочеться. Дуже подобається Бреф, беру на постійній основі. І, боже, як же він називається? Я вам показувала, нещодавно перший раз брала Доместос. От Доместос в мене номер один, а потім іде Бреф. Оце зовсім незрозуміло. Дуже добре, що я спробувала саме зараз файна по акції по двадцять сім гривень. Так би я його не взяла. І не буду брати. Так, далі, далі в нас ось такі прокладки. Довго зупинятися не буду. Добре поглинають, захищають, подобається. Є в Єві частенько на знижках. Так, далі.
Що ми покажемо? Давайте вологі серветки дитячі, ось такі дві упаковочки. Щось вони, я їх раніше брала, вони були набагато класні, ну, класніші, крутіші, а зараз якось вони пересушують шкіру дитини. Дуже пахне алкоголем і якось, ну, не знаю, не буду більше їх брати, щось, щось не подобається. Так, далі. Далі ось такі памперси Лупілу. Так, ось так вони виглядали. Це п'ятерочка. П'ятірка. На сорок чотири тут було штучки, на одинадцять двадцять три кілограмів. Сподобалося, добре поглинають. Я задоволена. Будемо ще брати. Так, і ще, ага, і ще такі ж самі, тобто у нас дві закінчилися. Так, щоб тут все не впало. Так, поставимо. Так, далі, далі, далі. Далі ось така закінчилася умивачка. Нарешті, дуже мою комбіновану шкіру пересушує. Для чутливої ні в коєму разі не беріть, бо якщо мою жирну пересушує, то ви уявіть, що буде з нормальною або навіть сухою шкірою. Дуже економічний, достатньо одної горошинки, дуже добре піниться, але ну, дуже пересушує шкіру. Потім потрібно добре-добре зволожуючий крем. Так, далі, що у нас залишилось? У нас залишилися, зараз покажу, ось тканеві маски. Ось такі три в мене. Перша, Елізавека, в перший раз пробувала, дуже сподобалася, із мінусів це маленьке лекало. На яке лице, на маленьке, воно, на моє велике лице, воно, ну, таке незручно мені було, але ефект був добре зволожена шкіра, трошки пекло, але так загалом ніяких прищиків або ж подразнень не виявила. Далі, далі ось така. Це мій must have. Пробувала перший раз. Дуже чудова маска. Лекало шикарне, якісь такі в пупиришку. Добре наповнює шкіру, зволожує, ніяких подразнень не виявила і дуже мені дуже сподобалося. От особливо, коли ви після важкого дня, або ж там після безсонних ночей, як я, <laughs> молода мама, то оця маска, або після, наприклад, вечірки гучної, оця маска, вона вас врятує. Вона настільки круто працює, що вона Кожне свої копійки вартує. Рекомендую. Так, для ніг таке собі, скажімо, слабеньке, якщо у вас натоптиші, якщо ви хочете, щоб вам добре воно зволожить, воно вам нічого не зволожить так гарно. Да, ніжки будуть м'якенькі, але на цьому все. Тобто вона мене не здивувала, ця маска для ніг. Брала в Єві по акції і добре більше не візьму. Так, на цьому все. Ці всі були мої порожні баночки. Дякую, що були зі мною. Підтримайте, підписуйтеся. Слава Україні! Побачимося вже дуже і дуже скоро.